Друзі, після перемоги Трампа ми підозріло дуже багато почали бити по Ен Пе Зе. Холодна війна, а, це буде, бо Трамп всі терпіти не може, Китай терпіти не може і буде його душити, е, як тільки може. Воно планується, бо це планування операції, воно ж не з бухти-барахти відбувається. У мене, знаєш, що випадає? У мене випадає, що у цей період часу Буданов та, може, і знаходився, але був у стані відлюдника. Можливо, або попереджений, або не там, або захований десь. Ну, я маю на увазі. Тобто, там, де він мав знаходитися, його там не було. Можливо, він був, не знаю, в підвалі цього ж приміщення. Ну, я дуже утрую, ви зрозуміли, десь там, в бомбосховище, поруч, але не саме там, куди цілилися. Тобто в мене випадає, що Буданов, ймовірно, був десь в локації, в якій прилетіло, але а, й, або був попереджений, до речі, в мене теж дурень, або вчасно змінив локацію з якихось причин. Ну, можливо, проінформували, да, про те, що бо інформатори є ж з обох сторін. От і все. Я з Женєю погоджуюся, в мене, до речі, теж колесниця. Тобто ми гатили, тому що були впевнені, що хтось приїхав. До речі, не перший раз у мене фігурує, м- якщо ми говоримо про ГУР, про Буданова і про ці всі внутрішні коло, в мене не перший раз випадає баба. Що того разу, коли була історія там з біля отруєнням, там баба якась фігурувала, що іще якась історія, не пам'ятаю, яка також була навколо Буданова, знову баба фігурувала як зачинщик чи інформатор, чи якась така історія. І вона не зовсім є частиною структури. Це назвіть, знаєте, около тусуючаяся баба. Я би дала би, мабуть, я би дала би іншу пораду. Будь ласка, фільтраніть тьолок-мітьолок, з якими крутять шашні ваші люди з близького оточення. Друзі, пожалуйста. Ну, от, понімаєте? Ну, я так дуже голосно, не, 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 ну, вибачте, звісно, за фамільярність, але у мене вже не перший раз складається враження, що це чиясь бабінь, яка прикидається, знаєте, ідіоткою, яка, боже милый, дождик идет, потому что тучка плачет, а на самом деле, ну, щось якась інша історія, понимаєте? Ну, от мож, можна відфільтрувати, хто куди пихає свого дітородного органа і хто кому розповідає, ну, із тих, кому пихає дітородного органа. І що це за, ну, баба? Тому що в мене не перший раз фігурує баба, і, і навіть не другий раз. Знову в мене фігурує якась баба.
Чи чиясь жена, чи якась, чи чиясь любовниця, чи чиясь секретарша советчиця, я не розумію. Ну, коротше, тобто ми говоримо про близьке коло, з якого ненамірено хтось ділиться з якоюсь ем, тьотєю пісі-сісі інфою, ну просто, знаєте, бо думає, що вона отака войдіте, а, а вона не така, вона косить під таку.
І передає, да?
Ну да, інформує. Знову в мене якісь срачі, заяви, підписання якихось бумажок зі світу, знову в мене якась медіа, медіа гівно. Ага, друзі, сміття в, нови, в стрічці новин менше не стає. Несеться, продовжує нестися і поки несеться. Фільтруйте, будь ласка, бо тут якесь гівно і палки, і, і пилісосні шланги просто. В мене тут щось таке, воно все всрате. Ну, правда, типу.
В мене тут говорять, що може бути просування ворога на наших этих точках зіткнення. Вот, в деяких позиціях або доведеться відходити, або є ризик, я не знаю на, наскільки, або може бути ризик оточення.
Mm, да, у мене по фронту теж випадає і загострення, і певні тиски, і теж, як у Жені випадає на натяки, якщо не вчасно зробити якісь дії, можемо зазнати якихось втрат. Ну, типу, тому тут да. І в мене ще загроза по обстрілу, яскрава загроза по обстрілу, можливо, цього разу, друзі, йде все-таки про якийсь масований, якимось найближчим часом. Або підготовку до чогось масового, масо, ну, от є тут натяки по вежі, що і по виходу із періоду якогось відносного затища, що можуть готувати якийсь більш серйозний удар. Підозрюю, що може потрапити в період похолодання, що буде, мабуть, з їхнього боку логічно, ви зрозуміли, типу в пік морозів а, вдарити. Тобто тут, коротше, бо є, випадає натяк, що вже щось готують, думають. Цю ідею ніхто не полишив, давайте так це назвемо. Угу. З нашого боку удари не закінчуються, і у них, скоріше за все, якась бідося по не тільки по робочим з нашого боку об'єктам, але й, можливо, чи по житловим, чи по якимось таким присутням.
Або П П О їхнє буде щось збивати, зіб'є собі ж в будинок, або іще якась така історія, бо тут вою буде. Мене просто випадає натяк на вий і навіть, і навіть ймовірність, опять, знаєте, собирати якийсь конгрес ООН, боже, нас страшні укронацисти обидели. Ну, коротше, от така от історія, типу, ну, у мене тут випадає такий натяк на їхній території. А обговорення з нашого боку якогось дефіциту, якогось ресурсу, наголошення, щось навколо цього, якийсь двіжняк. До речі, знову в мене випадає повторення з того тижня, з кимось можемо посратися, з ким хто бу-, з, з кимось, хто, з ким ми були плюс-мінус в партнерських відносинах, нікуди не ділася ця історія. Знову напруження на фоні.
У мене теж це досі є.
Угу.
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 Причем таке відчуття, що нас либо подставят в чем-то, либо что-то пообещают, но в итоге не дадут, и поэтому мы и пасемся. У нас скоріше довкола якогось ресурсу.
Мгм. Угу. Да, в мене теж довкола ресурсу, обговорення ресурсу, якась затримка, у мене знову затримка ресурсу, можливо, срачі навколо ресурсу, чи не вче своєчасно, в мене, да, навколо ресурсу багато цього напруження, якоїсь такої історії. Ми якби з одного боку наче щось отримаємо, але, ну, не то, що, дай, давайте так, не з повністю голою сракою, але копілочку видно, понімаєте? І нас оце напружує. Ну, да, <laughs> типу, ну, якби, ну, правда, я не знаю, як аналогію просто при-, привести. Якби, вроді, і не зовсім, але, м, м, да, але світонули, понімаєте? І якби і нас це, типу, на-, напрягає. Нас це напрягає. М, у мене випадає... У мене є щось по внутряку ще випадає, можливо, чи когось затримають, чи може навіть комусь якийсь термін призначать, а, щось пов'язано знову з грошима, можливо, ко-, ну, <clears throat> корупційна якась історія, або когось затримають, або комусь щось інкримінують, ну, коротше, щось, якийсь двіжняк тут по правосуддю відбувається. <clears throat> Відбувається. Угу. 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 Ну, якось так. Це те, що основне у мене.
Хто-то, якийсь король Пентаклі, що там мені на Макрона схоже, чесно говоря, може зробити дуже гучну заяву по поводу, а він по суті її зробив, по поводу денег і ресурса, так сказать, но вона в итоге буде с- с- зовсім, короче, не та і не така. То, то ли неправильно поняли, неправильно почули і так далі. Макрон завжди любить, в общем-то, что-то сказать, а потом сидеть и думать, как мы с этим будем разбираться.
Да, потому что обещаем до хрена, а, а, а дамо мы вот по пятерке пентаклей. Нате, успокойтесь. Это самое большее, что мы можем вам сейчас дать. Ну, я, я говорю, да, я говорю, я говорю скорее, что это, это вот на него похоже, поэтому это, ну, може бути хто завгодно, але думаю, що это что-то сюда.
У мене єдине випадає, що у нас, ймовірно, да, от у мене випадає, що у нас, ймовірно, іще найближчим часом якась непогана для нас позиція, от в якихось, знову, як, може, яка, який шматочок чи перемовин, чи обговорень уже, да, там намічений буде відбуватися, і ми у цьому шматочку перемовин в гарній позиції знаходимося. Отак от я це назву. Це ще не всі перемовини на наших умовах, але навіть на якомусь початку ми займаємо шістку жезлів. Тобто ми в, який, ну, в якійсь для нас хорошій позиції, типу, ну, якби. От, а далі будемо дивитися. Да, якісь резерви достатні, на жаль, вони зібрали по королю мечів. Ну, на харківському напрямку вони зібрали. Чи це є категорично новим напрямком? Не дуже. Я би не сказала, що прямо новий напрямок, ні. Це скоріше розподілення нового резерва по старим локаціям. По, по старим якимось точкам зіткнень, де вони намагаються посилити ці точки зіткнення. Десь успішніше, десь неуспішніше. Але поки в області у нас тихіше і простіше не буде. І ворог, на жаль, буде мати певні м, успіхи у просуванні частково. Да, в мене не випадають вони знову, вони на мене не випадають капітальними, прям такими, що ми про нас, але деякі просування, на жаль, вони будуть мати. Угу. Да, ціною значних втрат в мене випадає, ціною значних втрат це буде їм даватися, але і, на жаль, все одно, якби у нас тихіше не стає. У мене по Полтаві дивна картинка. Ні, тут навряд чи Росія щось едаке застосовувала, я маю на увазі там, да, як люблять розганять. І це, ага, да. Але це, е, в мене дійсно випадає це проблема землі, земної кори, і оця вся історія, але воно би могло не статися без каталізатора якогось, знову ж таки, там, обстрілу або отакої от історії від Ерефії. Тобто в мене скоріше випадає це як наслідок певної агресивної дії по відношенню до Полтави. Я не знаю, чи десь вони там вгамселили, може пішла вібрація по якомусь мінімальному розлому, воно дало поштовх. Знаєте, отакого щось формату. Воно би могло не статися, аби Ерефія не бомбила би Полтаву, розумієте? От у чому момент.
Але воно пов'язано з землею, просто як каталізатор якоїсь такої історії. Я ж кажу, чи десь якусь розломину воно спровокувало вібрацію і пішов оцей зсув, нехай і невеликий, але зсув із-за цього там Полтаву потрусило, якось так. Да, але не серйозних і скоріше зав'язаних іще й на світі. Тобто це підозра на те, що трухонути може не у нас, а, наприклад, в Румунії, а де-небудь в Ужгороді трухонути на відголоску від Румунії. Якась отака от зав'язка, і це не серйозні бали, але не можемо іще відчути поштовхи. І не тільки ми, а десь у світі, що може просто від, від, коротше, отразиться на нас. Давайте ось так це назвемо. Да, випадає така історія. О, да, це початок торгових, я би сказала, на, мабуть, навіть не, я би не назвала це війнами, торгових тисків. Особливо те, що стосується Канади і оцієї всієї історії, і це тільки початок. Тобто оцей маховичок, він іще буде, ну те, що ми і казали, я казала, Трамп буде економічно тиснути на ті е, землі, на які він поклав своє трампівське око. Оце от ми маємо... Ми маємо цю історію, і поки це колесо обертається. Чи будуть якісь розмови, щоб якось воно якось, дуже зі скрипом. Тобто ми будемо бачити динаміку, в якій наче сіли, поговорили, потім що-то не то опять почалось. Ну, коротше, біда бідося. <laughs> От, біда бідося, прям, типу, да. Так, Китай. <clears throat> Там. Сі, в свою чергу, також буде тиснути на Штати в якомусь певному ресурсі болючого для Штатів, е, який він поставляє у Штати. Але прикол полягає у тому, що отут в цій позиції Сі від США більш залежніший, ніж США від Китаю. І Трамп буде продовжувати п'ятірку жезлів. Він буде продовжувати навіть в ущерб штатів, штатам, десь в якихось дрібницях. Він буде продовжувати тиснути на Сі Цзіньпіня, показуючи, хто тут взагалі папочка в домі. Тому що, знову, Сі, звісно, може, може прагматично думати, що він став сверхдержавою, це прекрасно. Дотації у тебе в Китаї тупо СШАшні. Все твоє китайське економічне диво – це інвестиції зі Штатів. Трамп уже почав переводити всю цю історію в Індію, да? І Індії вигідно. Індія перша, хто вломить Китай ножами в спину. Індія перша, хто прийде до Трампа і скаже: Здрасте. Ми там чули, у вас, коротше, є проблемки з Китаєм. Так от, у нас є неосвоєних сто тисяч гектар землі, на яких ви можете зробити всі ваші заводи. Ми готові. За якісь мінімальні ці, тільки постройте заводики, пожалуйста. Все. Ну, типу, <clears throat> все. І якась така тенденція і відбувається, в принципі. Тому, да, тут, тут і тут теж загострено. То, що я казала, холодна війна, а, це буде, бо Трамп всі терпіти не може, Китай терпіти не може і буде його душити, е, як тільки може. Навіть, я ж кажу, в ущерб місцями собі.
Тут цікаво і хитро на самом деле. Я не скажу, що Трамп на даний момент давить на Ізраїль в плані якогось перемир'я і так далі. Ні-ні-ні. Тут Олександра права в плані тому, що, скоріш за все, він їм дає карт-бланш, так сказати, робіть, що, що дійсно хочете, тільки е, там із серії скажіть два слова, що ви хочете робити, чи вам щось треба, чи не треба, яка у вас ситуація і так далі. Але єдине, що в мене таке відчуття, що він дає їм якийсь період. Тобто ви можете робити все, що завгодно, ближні два місяці, условным образом, так сказати. А потім у нас якась реорганізація. І тут, скоріш за все, я думаю, що а, про, а, або про зброю, або про ресурси теж свого роду а, є розмова, тому що тут дуже-дуже багато саме збройних карт. Ну, остановка, ні, остановка, звісно, не пахне. Ні.
Ну, я підозрюю, що там, можливо, не в терміні, а ще в умовах. Типу, якщо вони роблять то-та, то-та, я дозволяю вам робити то-та, то-та і то-та, і то-та. Знаєш, типу, може бути не термін, а умови просто. А, от. Ну, да, скоріше за все, воно на це, на це дуже схоже, що я д- підтримую Ізраїль, якщо е, там Іран або Газа не будуть там робити е, певні вимоги, да, дотримуватися, то ви маєте право робити, що вам хочеться, певний період часу. Ну, типу таку. Дуже схоже на політику Трампа просто. Друзі, після перемоги Трампа ми підозріло дуже багато почали бити по ен пе зе. Підозріло прям. Невидима активність у нас з вами сталася. Задумайтесь над цим. Чи просто так?
Кук, нули.
Ага. Ой, а як так сталося? Трамп перемагає, Україна починає валить без якогось гострого обмеження. Ви ж згадайте, при Байдені були ж певні умови, куди, як, чим, чи можна, чи не можна. А тут підозріло прям по всім ен пе зе, по всім складам, по лукойлам, по всьому, докуда може хоч щось долетіть.
Саме після перемоги Трампа. Я ж казала, Україну будуть все одно використовувати як важель тиску. Нам дали певні дозволи на те, щоб давити на саме болюче у Росії місце. Це на нафту і на бензинчик. Ай-яй-яй. Не зовсім якась коректна історія в подачі в мене випадає. М, да, <clears throat> знову, скоріше за все, якось чи вирвали з контекста того нещасного Келлога, чи неправильно перевели, чи перекрутили так, як вигідно. Тому що в мене випадає, що він зробив заяву на основі повішеного. Тобто він робить заяву на основі того, що коли зупиниться або перейде в підвішений стан питання війни, тоді Україна в рамках свого якогось, ну, домашнього, да, домашніх інструментів, ну, те, що прийнято для нашого дому, має, має вибрати нового імператора. Коротше, якщо дослівно, я так розумію, що Келлог, як в мене на картах фігурує, мав на увазі, що на моменті, коли Україна підписує якісь там домовленості з Ерефією, закінчуються, заморожуються, закінчуються, при, призупиняються основні бойові дії, Україна має, прямо він в, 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 виражає, не знаю, там, необхідність, наголошує на цьому, що Україна в цей момент має оголосити термін, в який вона робить е, вибори. Ну, типу, що все, Україна має оголосити, що в неї починається передвиборча кампанія і виборчий процес у рамках якогось нашого українського законодавства. Все, на моменті, коли це все перейшло у підвішений стан. Тобто не раніше, не так, що ми зобов'язані до кінця року це зробити, а за умови, якщо найближчим якимось періодом заморозиться війна, тоді Україна має до кінця року зобов'язано провести вибори. От якось так воно фігурує. А не так, що ми в закінчилась війна чи не закінчилася, маємо до кінця року провести вибори. Не так він сказав, коротше, не те він мав на увазі, а саме при умові повішеного. У мене яскраво на якийсь найближчий час. Найближчий час це, ну я так підозрюю, що в мене тут воно фігурує близько шести тижнів, ну до двох місяців. У мене фігурує знову, скоріше ми говоримо про територію Р Ф, і там в мене дуже дивна картинка. Не стане когось, хто пов'язаний з грошима, можливо, якийсь економічний діяч, якийсь там тримач якогось, знаєте, общака, тобто на якому якісь бабки серйозні зав'язані. І при дивних обставинах. В мене просто сипляться закохані і двійки кубків. Тут можна розтрактувати двояко. Я озвучу якби дв... і перший варіант, і другий. Це або бізнесова зустріч, де є якась партнерська зустріч, комунікація людини в цих обставинах не стає. Тобто це може бути якась бізнес-зустріч, де хтось когось знову ж таки підірвав або, ну, коротше, утилізував, якась така історія. Другий момент – це може бути приватне рандеву якоїсь зустрічі, в ході якої когось не стало. Е, от, тому я не здивуюся, якщо в якомусь готелі який-небудь фінансист російський крякне внезапно, а перед тим був любовник чи любовниця. Ну, коротше, якась така е, цікава зустріч, ну, типу, з кимось спочатку комунікація і зустріч дуже така, достатньо тіска, тісна, близька, а потім людини не стає. Але в мене тут немає, до речі, чіткої теми прямо на, на вибух. Воно скоріше виглядає як е, правильно сплановане вбивство. Але от я не впевнена, що ми говоримо про саме, знаєте, от там підірвали. Ні, тут може бути якась хитріша історія. Е, от, е, там, або, знаєте як, під, під, підмасковано під самогубство, от в такому типу ключі. Ну, коротше, якась, якась така історія. І це от, от те, що в мене зразу, зразу випало. І другий момент, який в мене натяком випав, це шістка кубків. Таку ситуацію ми вже бачили. Ну, типу, я уточнюю, яку бачили, а тут скоріше при якомусь переміщенні. Тобто я не здивуюся, якщо хтось знову покатається на машині не дуже удачненько. Типу, щось подібне ми вже бачили. О, от, тому тут от якась така історія.